Я так зараз само стою перед вами на протезах, і повірте, це не моя відповідальність.
Я тільки за те, щоб зробити, щоб вам було зручно.
Я не хотів ноги втрачати. Супер.
Але отаке не може бути. Це треба придумати якось інакше. Скільки кругом є пандусів, але отаке чудовисько видно тільки тут.
На превеликий жаль, ті пандуси, які є, вони не є, як правило, нормативні. І ми зараз перевіряємо об'єкти в місті Львові на предмет правильності облаштування пандусів, чи вони відповідають нормам ДБН, і ті, що не відповідають, необхідно демонтувати і зробити ті, які би відповідали. Оцей пандус, те, що ми зараз виміряли його, він відповідає нормам ДБН. Так, де ви стояли? Має бути ширина між поручнями 1,20 м, тобто є норматив. Тут немає порушень. 70 і 90. Так має бути, людина заїхала, правильно?
Також будемо міняти ще й поручень з тої сторони, що у нас пандус. І чому замовлена така довжина? Тому що у нас є.
Це історія не про естетику, це історія про насправді примітивні базові основи існування і функціонування людини як особистості. Є стандарти, є норми, які ніколи в житті в нашій країні не дотримувалися, бо ми живемо за радянськими ще пережитками і стандартами. І цей пандус, він є прикладом того, насправді, як потрібно, як мало би бути біля кожного під'їзду. Тому про естетику ми не говоримо, ми говоримо про можливість людини зайти додому на кріслі колісному, на протезі чи на милицях.
Це львів'яни такі погані?
Звичайно, що ні. Це те, з чим нам доводиться стикатися на протязі кожного дня. Ті, хто мають якісь інвалідності, ми це бачимо. Це неосвіченість людей, на превеликий жаль. Але ми разом, як суспільство, як нація, маємо цю історію змінювати, вчити, пояснювати. І це один із прикладів, як це змінюється, як це потрібно пояснювати.
Як би там не було, ветерани – це є ті люди, які зробили трошки більше, ніж цивільні, до них має бути трошки акуратніше ставлення. Принаймні з вдячності від того, я не говорю з вдячності від того, що хтось втратив кінцівку, з вдячності від того, що ми ветерани. А ми один одного не дамо образити.
Я йому допомагала, тому що маю і з мамою жити в тому будинку.